На окупованій території, ну дивіться, ми, ми безумовно, ми не маємо доступу, ну але ну, давайте там Каховку згадаємо, да, гідростан, ну це які, ну це, це масштаб, світовий масштаб катастрофи, да, якщо так брати. Плюс реально, ну ми розуміємо, давайте візьмемо Запорізьку атомну станцію. Вона ж з минулого вересня вона не генерує в українську енергосистему. Більше того, ми надаємо електроенергію туди для підтримки систем безпеки. Ми забезпечуємо безпеку. Тому, ну, як її, от як оцінити Запорізьку атомну станцію, да? Які, вона, вона не працює на нас, вона наша, безумовно, але ми її не контролюємо. Це можна їх порахувати як збитки? Не знаю, ні, тому що ми рахуємо, що це ми її повернемо. Ми обов'язково її повернемо. Але питання в тому, якщо її оцінити як актив, ну це близько сорока мільярдів доларів, що не більше. Ну, знаєте, прогнозувати складно, нам треба отримати доступ. Як тільки ми отримаємо доступ, ми зрозуміємо. Єдине, що я точно можу сказати, що ми бачимо вже на деокупованих територіях дуже суттєво, що впливає критично на час відновлення, це розмінування. На жаль, росіяни, коли тікали з деокупованих територій, от на що в них вистачало час, так це замінувати всю енергетичну інфраструктуру. Причому це не просто звичайне мінування, це там декілька рівнів, ну, це займає час. Це реально. І я, я боюсь, що це буде найбільша проблема, на коли ми звільнимо повністю всі наші території, якраз розмінування. Тому ми, до речі, і говоримо з партнерами теж про е, такий напрямок розмінування саме енергетичної сфери. Ну, це терористи. Я, знаєте, тут коментувати, коментувати важко, але е, проблема в тому, що відбуваються постійні обстріли, і вони, безумовно, впливають на стан. Кожен день обстріли. Чернігівська, Сумська, Харківська, кожен день. Навіть коли бачать, що їде бригада відновлювати, вони фокусують це, вони дають можливості доїхати, підняти вишку, почати роботу і починають стріляти.